Християнська церква в момент свого народження нараховувала всього сто двадцять чоловік. У день П'ятидесятниці вона виросла до кількох тисяч. На початок третього тисячоліття кожен четвертий житель планети – християнин. Що стало причиною такого небувалого поширення християнства? Один із секретів в тому, що кожен послідовник Христа за своєю суттю – місіонер. В будь-який час, в будь-якій ситуації, при будь-якій владі віруючі проповідували про того, хто дав їм нове життя. Україна. двадцяті роки двадцятого століття. Населення заліковує воєнні рани. З фронту повертаються уцілілі солдати. Вони приносять у свої родини, як тоді казали, нову віру. Віру, яка характеризувалася, перш за все, чистотою життя та уважним дослідженням Біблії. Це десятиліття стало особливим у духовному відношенні. Відкривалися сотні нових євангельських церков. Тисячі номінальних християн і просто безбожників каялися і ставали щирими віруючими. Це був час небувалого духовного пробудження і небувалої євангелізації. А потім, на довгі десятиліття, Україну, як частину атеїстичного Радянського Союзу, накрила хвиля тотального переслідування, винищення та цькування християн. Показові суди, заслання, штрафи, заборони, руйнування церков стало державною політикою. Але віруючі не лише вижили, вони зберегли вірність і здатність проповідувати Євангелію. Підпільно друкувалася духовна література, проходили зібрання, не втрачався зв'язок між громадами. Слово Боже проповідувалося усіма доступними способами. вісімдесяті роки двадцятого століття. Тоталітарно-атеїстична система ще міцно трималася, але в повітрі уже пахло весною.
Віруючі, попри надії лідерів атеїзму, не тільки не вимирали, але й збільшувалися кількісно і продовжували працювати. Вони жили надією на Бога і на ті часи, коли можна буде більш вільно проповідувати Євангелію. Тому перебудова кінця вісімдесятих багатьох християн не застала зненацька. Як тільки атеїзм почав ослаблювати свої обійми, десятки, сотні віруючих, переважно молодих, залишають рідні домівки і вирушають у місіонерські поїздки.
Мир не поймет тебя, сердце больнее ранит, только Господь, любя, руки к тебе протянет. Наша жизнь — это Бог, наша радость в Иисусе, наше счастье лишь в Нем, только в Нем. В неразрывном едином священном союзе за Христом мы пойдем, пойдем, пойдем.
В кінці вісімдесятих років молодь Луцької церкви, сповнена духом місіонерства, виступила з ініціативою почати євангелізаційну роботу за межами церкви. Особливим поштовхом до створення першої місійної групи стала конференція, що відбувалася в Києві, та перший з'їзд християн віри Євангельської у Москві. Перші масові євангелізації відбулися з нагоди святкування тисячоліття хрещення Русі. В будинку культури, парку імені Лесі Українки, на Замковій та Театральній площах. Практично за два роки євангелізаційною працею було задіяно десятки церков області. Тому було вирішено створити місію, яка б об'єднала місіонерські групи та окремих місіонерів, які на той час вже самостійно працювали в багатьох місцях Радянського Союзу. Спільне засідання щодо створення місії відбулося в березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року в домі молитви села Рованці. Директором місії було обрано Миколу Синюка, заступниками Петра Янюка, Віктора Наумчика, а потім Євгена Мельничука і Павла Цвора.
Серед ентузіастів створення місії були Віктор Наумчик, Святослав Миронюк, Лариса Оніщук, Євген Абрамович, Володимир Середюк, Іван Чеботарьов, автор місійної емблеми, Сергій Лінник, Василь Пархотюк та багато інших. З дня створення і до сьогодні адресою місії є вулиця Вороніхіна, чотирнадцять А в місті Луцьку. Її перший офіс – маленька кімната в підвальному приміщенні церкви Христа Спасителя. Там же народжувався перший інформаційний бюлетень, перший номер газети «Голос надії», який побачив світ у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Сюди надходили перші листи, тут з'являлися перші офіційні місійні папери. Значно активізувалася місійна праця в уже існуючих місіонерських точках. В місті Іжевськ, Удмуртія, з братами Миколою Климчуком і Анатолієм Якушевським. В Карелії група «Світло для світу» на чолі з Павлом Цвором. В Комі-краї група «Євангелист» на чолі з Федором Величком. В Якутії група «Одне серце» на чолі з Олександром Головієм. У Нижньогородській області група на чолі з Аркадієм Олешем. В Татарії група з Нововолинської церкви на чолі з Анатолієм Редьком. Так, на середину тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року місіонерські групи працювали вже в семи регіонах Російської Федерації.
Нас зовут христиане. Иисус стал нам другом, мы на деле узнали, Он врачует недуги, удаляет печали. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое
Вже в першій конференції місії «Голос надії», що відбулася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в місті Луцьку, брали участь представники одинадцятьох євангелізаційних груп, які працювали як на Волині, так і за її межами. Відтоді місіонери щорічно збираються разом, щоб поділитися досвідом, успіхами та проблемами, які неминуче виникають під час благовістя в різних країнах серед багатьох націй, етнокультур, релігій.
Он дарует прощение, жизнь и радость без меры, и второе рождение. Только искренне веруй. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане.